Дякую. Шановні тернополяни, шановні колеги, шановні гості. Сьогодні ми зустрілимось для того, щоб відсвяткувати закінчення будівництва та підготовчих робіт по відкриттю нового торговельного центру в славному місті Тернопіль. А головне – зустріти наших перших гостей, які в майбутньому, і я в цьому впевнений, стануть нашими клієнтами, нашими постійними клієнтами. Останній місяць видався дуже важливим, дуже напруженим, але цікавим і плідним. Тому сьогодні ми готові відчинити наші двері для вас. Я хочу подякувати команді «Метро», без допомоги і підтримки якої це відкриття було би неможливо. Дякую вам за вашу, за ваш професіоналізм, досвід, знання, які, якими ви щиро ділилися з нами. Я хочу подякувати дружній команді «Метро Тернопіль» та усім колегам з інших торгівельних центрів за колосальне терпіння, сумлінну працю та частину душі, яку ви вклали щоденно для того, щоб наблизити цей день. І, звичайно, дякуємо вам, шановні гості. Саме задля вас це свято. Я сподіваюся, що ви гідно оціните наші зусилля і наше знайомство з метробазою переросте в плідну співпрацю. Зі свого боку, обіцяємо робити все можливе для того, щоб виправдати ваші сподівання. Наші двері відчинені для вас щодня, і ми з радістю, з радістю зустрінемо кожного клієнта. Адже наша мета – це задоволення потреб кожного з вас. Ще раз усім дякую і ласкаво просимо до нової метробази.